П'ята книга Мойсея, Второзаконня, розділ одинадцятий. Отже, любіть Господа свого Бога і дотримуйтесь Його наказів, Його постанов, Його законів та Його заповідей по всі дні. Пам'ятайте сьогодні, адже я говорю не з вашими дітьми, котрі не знають і не бачили покарань Господа вашого Бога. Вам відома Його велич, Його могутня рука та Його простягнуте рамено, Його ознаки та Його чудеса, які Він здійснив у Єгипті на фараоні, єгипетському цареві, та на всій його землі. І що він зробив з єгипетським військом, його кіньми та його колісницями, які він затопив водою Червоного моря, коли вони гналися за вами. Господь у той день знищив їх. Вам відомо, що він чинив для вас у пустелі, аж поки ви не прийшли на це місце. Що він зробив з Датаном та Авірамом, нащадками Еліява, Рувимового сина, коли земля, відкривши свою пащу, поглинула їх та їхні сім'ї, їхні намети і все майно, що було при них перед усім Ізраїлем. Адже ваші очі бачили всі величні Господні діла, які він здійснив. Тому дотримуйтеся всіх заповідей, які я вам сьогодні заповідаю, щоб ви зміцнилися, пішли і оволоділи землею, до якої ви прямуєте, щоб посісти її, та щоб ви довго жили на землі, про яку Господь присягнувся вашим батькам, що дасть їм та їхнім нащадкам землю, яка тече молоком та медом. Адже земля, в яку ви входите, аби заволодіти нею, не така, як єгипетська земля, з якої ви вийшли, де ти, посіявши своє насіння, зрошував його, працюючи своїми ногами і поливаючи овочі на городі. Земля, в яку ви вирушаєте, аби заволодіти нею, це земля гір і долин, яка зрошується водою небесного дощу. Це земля, про яку дбає Господь, твій Бог. Очі Господа твого Бога звернені на неї повсякчасно, від початку року й до кінця року. Отже, якщо ви справді будете слухатись моїх наказів, які я вам сьогодні заповідаю, щоб любити Господа вашого Бога і служити йому від усього вашого серця і всієї вашої душі, то ось що говорить Господь: я своєчасно даватиму дощ вашій землі, дощ ранній і дощ пізній, і ви збиратимете своє збіжжя, своє вино і свою олію. Я даватиму траву для вашої худоби на ваших полях, тож матимеш їжу і наситишся. Стережіться, щоб ваше серце не дало себе звести, і ви не відступили та не стали служити іншим богам, поклоняючись їм, тому що Господь запалає на вас гнівом. Він замкне небо й не буде дощу, а земля не дасть свого врожаю. Тоді ви швидко загинете в тій добрій землі, яку Господь дає вам.
Тож закарбуйте ці мої слова у своєму серці і у своїй душі, прив'яжіть їх як знак на своїй руці, нехай вони будуть також пов'язкою над вашими очима. Повторюйте їх своїм дітям, розмовляючи про них, коли ти перебуватимеш у своєму домі, та йдучи дорогою, лягаючи і встаючи. Напиши їх на одвірках свого дому та на своїх воротах, щоб ви і ваші діти жили довго на землі, про яку Господь присягнувся вашим батькам, що дасть їм, як довго існують небеса, що над землею. Якщо ви дійсно будете дотримуватись усіх цих повелінь, які я вам заповідаю виконувати, і будете любити Господа вашого Бога та ходити всіма його дорогами, тримаючись його, то Господь прожене всі ті народи перед вами, і ви заволодієте більшими і сильнішими від вас народами. Кожне місце, на яке ступить ваша нога, належатиме вам. Ваші кордони простягатимуться від пустелі й Лівану, від ріки, тобто ріки Єфрат, і аж до моря, що на заході. Ніхто не встоїть перед вами. Господь ваш Бог наводитиме перед вами страх і тривогу на кожен той край, куди ви вступите, як він і сказав вам. Отже, я пропоную вам сьогодні благословення і прокляття. Благословення, якщо будете дотримуватися заповідей Господа вашого Бога, які я вам сьогодні переповідаю, а прокляття, якщо не будете дотримуватися заповідей Господа вашого Бога і звернете з дороги, яку я вам сьогодні вказую, і підете за іншими богами, яких ви не знаєте. Тому, коли Господь твій Бог уведе тебе в край, куди ти вирушаєш, аби ним заволодіти, то благословення проголосиш на горі Герізім, а прокляття на горі Евал. Ось вони на тому боці за Йорданом, у напрямку заходу сонця, в краю ханаанців, що мешкають на рівнині навпроти Гілгала, неподалік Діброви море. Адже вам потрібно перейти через Йордан, щоб увійти і заволодіти землею, яку Господь ваш Бог дає вам. Ви заволодієте нею і оселитесь на ній. Тож старанно виконуйте всі заповіді та закони, які я сьогодні пропоную вам.